Так. Де там наш Access? Так, ну тут, тут якби е, пустая база даних. Оце обираємо. Е, Так, ім'я файла, database один, Z P, ну, Z P A два, бо Z P A вже є. Створити. Так, створили. Так, таблиця. Так, таблиця, конструктор. Ну і я от, ну, ще раз покажу. Таблиця, конструктор обрав. Конструктор і ім'я сотр буде. Сотр. І тут які назви, ім'я поля, яке буде. Так, це буде у нас. Ну, тут счётчик є, не дуже хотілося б, щоб він був. І ключове поле. Давайте спробуємо його якось виділити. Так. Давайте створимо це, потім, потім його спробуємо видалити. Так, що у нас буде? I D. І це буде у нас де там числовое. І у нас буде F I O і тип даних, ну, хай буде короткий текст. От, і I D знову становимося, скажемо, що це, ну, обов'язкове поле, індексироване поле. Так, співпадіння не буду допускатися, це таке. От, ну і все. І тепер на поле цьому ставимо і ставимо ключове поле. От. А тепер код оцей спробуємо. Так, як якого видалити. Зараз, хвилиночку, паузу поставимо. Достатньо було обрати пункт меню «Удалить строки». От, наприклад, от тут. От, удалить строки, і воно видаляється. Ну, от сотри є, зберегти можна. Файл. Сохранить. Зберегли начебто. Давайте створимо ще одну таблицю. Таблиця. Чи давайте дані додамо.
Значить, таблиці, СОТР відкриємо. І давайте ось тут додамо наших, так, один Фіо Пуаро. Пуаро, другий Холмс. Третій Ватсон. Так, ну, все, зберігаємо. Так, є таку наступну таблицю робимо. Так, що нам, що нам потрібно? Значить, создание, таблица, таблица один, конструктор. Значить, ЗП. ЗП тільки. ЗП. І тут, значить, так само зробимо. Він код мені додає. Значить, I D зробимо. Це у нас буде числовой. Ну, счетчик це буде автоінкремент. Що, наприклад, в SQLite, а тут счетчик воно називається I D числовой. Що там у нас було? D T. Що там у нас? Дата і время. Sum Z. Це у нас де тут? Ну, що тут у нас більше підходить? Денежний підходить. І U I D. U I D. U I D це у нас буде знову числовой. Ну і тут трошки підналаштуємо. Ну, по-перше, ми зробимо I D, все ж таки ключове поле у нього. Код нам удалить строки. Так, I D, значить, індексироване. Ось тут співпадіння не допускаються, обов'язково поле так. U I D, це тут у нас що? Індексироване поле буде. Да, і співпадіння допускаються. Бо тут співвідношення береться ще з таблиці СОТР, і тому на кожній видачі зарплати у нас буде запис з певним I D тої людини, кому, котрій видали. Ну, поки що обов'язково поле обов'язково. Так, зберігаємо. Так, а тепер тут така цікава річ.
Значить, як зробити зв'язок між ними? От, то есть зв'язати по полю I D в таблиці S O T, по полю U I D в таблиці З П. Так, хвилиночку, я на паузу поставлю. Так, так, продовжуємо. З П, ага. Значить, так, нам потрібно що робити для цього? Зробити роботу з базами даних і ось тут натиснути схема даних. Натискаємо на З П «Додати». У нас з'являється на вкладинці схема даних, ось така штука. З П додати. От, закриваємо ось цю штуку. Ну і спробуємо ось зробити ось таку штуку. Натиснувши на поле I D, протягнути його до поля U I D. Протягнули. Значить, що ми відмічаємо? Обеспечення целостності даних, натискаємо. Каскадне оновлення, каскадне видалення. Создать. Так, ну, відкриті таблиці. Давайте їх позакриваємо. Не хоче так. Так, З П закрыть, СОТР закрыть. Так, знову I D, U I D. Так, ось ці птиці проставляємо. Создать. І бачите, у нас створився той зв'язок. Тобто тут первинний ключ, а тут зовнішній. В термінології SQLite три і зовсім. А ось це, ось ця діаграмка цікава, це так звана діаграма E R D. Давайте, де там? E R D. Entity Relation Relation Diagram. Diagram. Так, це у нас діаграма сутність зв'язок. І в даному випадку він показує, що у нас тут зв'язок один до багатьох. Ну, буває там один до одного, є ще багато до багатьох, але вона реалізується все одно через оці два, ось один до одного і один до багатьох, ось ці зв'язки. Ці діаграми, значить, Є стороннє програмне забезпечення, котре нам дозволяє побудувати діаграми для бази даних SQLite і не тільки. І ми трохи пізніше це розглянемо, бо це якраз в тему у нас, в тему основи програмної інженерії буде. Ну, а поки що ми зробили отакий зв'язок, і що там у нас з часом? Я припиняю.